Представляємо емаль 3в1 HAMMER з молотковим ефектом від PANZER. Це не просто фарба, це ґрунтовка, захист і декор в одному флаконі. Вона створює стильне покриття з унікальним молотковим ефектом, приховуючи дрібні дефекти та надаючи металу преміального вигляду. Її суперсила: наноситься прямо на іржу, захищає від корозії, надовго витримує хімічні, механічні та атмосферні впливи, має високу адгезію і чудову покриваність. Використовуйте для кованих виробів, воріт, дверей, огорож, садових меблів та будь-яких металевих конструкцій. Оберіть HAMMER Enamel PANZER – фарбу, що одночасно захищає, фарбує та перетворює ваш метал на справжній витвір. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.